Привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня. А сьогодні покажу роботу картоплекопалки типу Bomet. Ось так, українського виробництва. І так, друзі, продовжуємо невеличкий такий огляд на таку ось картоплекопалку типу Bomet українського виробництва. Ось. Ну, що можна сказати по копальці? В принципі, копалка суперова. Ось, свою роботу вона виконує гарно, відмінно. Ось. Звісно, єдиний такий, знаєте, нюанс, друзі, це, звісно ж, земля. Ось, де в кого яка земля. Ось. А так, в принципі, метал товстий. Рама теж товстелезна. Ось. 6 шліців іде, іде вал, хвостовик і планетарка. Ось тут стоїть і йде ось до цього привода. Ось тут у нас типу якби основа йде. <clears throat> Ось. Транспортер у нас ленточного типу, бачимо. Ось. Є ще ланцюговий. Ось тільки щось я в інтернеті, чесно кажучи, не зміг знайти ланцюговий транспортер. Ось. В принципі, скажу так, що ось покористувався ленточним, то можу сказати, що в принципі, не знаю, там різниці, мабуть, і не буде ніякої. Ось так. Ось така трьохточка. А шплінти тут у нас йдуть трохи тонші, ніж ось ці під стандарт. Ось. Тут 8 чи як там, чи 13 міліметрів, а треба 6. Ось. Ось така копалочка.
Майже повсюду є масльоночки, де потрібно. Ось. Нашприцювати. З однієї сторони, з іншої. Ось. Ось так. Там, де планетарочка, там теж можна трохи. Ось. Хоча, знаєте, одні кажуть, що можна дати, де хвостовик з планетаркою, інші кажуть, що буде пиль, грязь і буде ізнос шестерні швидше йти. Ось. В моєму випадку було змащено, це вже в магазині все змастили. В принципі, змастили без фанатизму, гарно так. Ось. Що ще можна сказати за неї? Її ціна 36 500 гривень. Ось такий трактор Кентавр. Ось, ну, ось така копалка. Я вже з нею пробував, трохи покопав. <clears throat> Ось, ну, у нас нюанс, тому що земля жовта глина, каміння і так далі. Але більш-менш вона все ж таки розбиває. І картопля паде, ну, більш-менш чиста. Ось так. Це я вже помив.
Ось, в принципі, такий невеличкий огляд. Ось так вона у мене налаштована. А у мене міжряддя, виходить, десь 62, ой, не 62, а метр 20, і шорики, виходить, десь 62 сантиметри. Ось десь так налаштовано. Приблизно ось так іде за колесом. Ось трошки так. Вона, в принципі, так зміщається. І все супер. Йду на першій пониженій. А на вал відбора потужності даю другу швидкість. Це у нас 760 обертів, тому що на 540, ну, доволі, я думаю, що маловато буде, маловато. Потрібно скоріше, щоб <clears throat> крутився транспортер. Ось так получається. А так, в принципі, по налаштуванні ось на одну дав. Ось так гвинт центральний десь приблизно. Ось під таким наклоном. І виходить супер. Не забуваємо, друзі, підписуватись, ставити вподобайочки. Ось. Всім до зустрічі! А наступне відео буде відеоогляд на даного трактора, на якому я вже напрацював більше 100 мотогодин. Тому підписуйтесь, вподобаєчка. Всім до зустрічі!